Вітаю, друзі! Я Кость Антонович Левицький. Мене називають політиком, юристом, державником. А ще я є автором статуту першого страхового товариства Галичини «Дністер». Але все по порядку. Я відкрив власну адвокатську контору у Львові, де вів справи лише українською мовою ще до того, як це стало мейнстрімом. Згодом мені доручили надважливу юридичну роботу з організації першого українського страхового товариства. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році я написав статут для нашої майбутньої страхової організації. Але знадобилось ще шість років, щоб у тисяча вісімсот дев'яностому році ми разом з Стефаном Федаком, Василем Нагірним, Дем'яном Савчаком, Теофілем Бережницьким та Олексієм Торонським змогли подати клопотання до австро-угорського уряду, який дозволив нам заснувати страхове товариство. Спочатку наше майбутнє товариство не мало назви. Ми лише знали, що це буде страхова компанія Товариство взаємних обезпечень від вогню. Спершу домовились назвати його «Русь» Напередодні отримання відповідних дозвільних документів ми остаточно зупинились на новому, вже третьому варіанті – Дністер.
Або Бескід.
Першою адресою Дністра у Львові була вулиця Валова, одинадцять, кам'яниця Антоніни Балутовської. Потім, у квітні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, ми мали власний багатоповерховий будинок на площі Ринок, номер будинку десять, і туди переїхали наше дітище – страхова компанія «Дністер» та Українські громадські просвітні товариства. Ще згодом ми переїхали до власного багатоповерхового будинку на вулиці Руській, двадцять, який зберігся до сьогодні. Товариство «Дністер» було відоме своєю благодійністю. Перші двадцять п'ять років своєї діяльності на громадські потреби було витрачено понад п'ятсот тисяч крон. У міжвоєнний період мені вдалося відновити роботу страхового товариства «Дністер», а також активно сприяв розвитку кооперативного руху, знову керував Центробанком. Наш «Дністер» успішно працював до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, поки його не закрили органи радянської влади. Моє життя теж змінив тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Я був ув'язнений за свою просвітницьку, страхову, політичну та кооперативну діяльність. INGO. Творимо майбутнє страхування, шануючи його історію.